Сьогодні вітаємо з днем народження Сінченко Тетяну Степанівну, поетесу, краянку, педагога, громадського діяча. Вона йде по світу, мов богиня, наївна й мудра, горда і проста. Тетяна Степанівна була директором Богуславської школи номер три. Впродовж п'ятнадцяти років очолювала районну жіночу раду, входила до складу постійних комісій Богуславського району з питань освіти, науки, культури та охорони здоров'я. Про поезію завжди говорила: «Поезія – криниця моєї душі, куди я пірнаю час від часу, щоб не забути себе, бо там є пам'ять, там немає поразки. Там наді мною небо голубе, її головне тематичне коло, любов до рідного краю, світлі почуття і враження, жіноча доля».
У Богуславі білі ночі, чи то здалося так, чи ні, були вони такі пророчі, чаклують зорі в вишині. Срібляста місячна стежина біжить до мене по росі, дві сутності гріховна і невинна, звисячій землі і неземній красі. Мелодія єднання Всесвіту й землі на вівтарі душі молитву творить. Я їй скорюся, вона мені твоєю мовою зі мною Бог говорить.
Тетяна Степанівна здійснила вагомий внесок у розвиток освіти Київщини, збагатила оригінальними поетичними творами мистецьку палітру. Дякуємо за вашу працю та творчість, наша Мадонна із Надросся. Вітаємо зі святом, бажаємо, щоб душевне тепло і радість завжди були з вами. Нехай здоров'я буде надійною опорою.